Друзі, всім привіт! Ми так довго цього чекали. Реально хотіли приготувати шаурму на вулиці. Знайшли дуже крутий рецепт. Все тут вже організували, наготували інгредієнти. Мангал горить. Коротше, все так склалося, що ми сьогодні нарешті це приготуємо і скуштуємо.
Знайшли на просторах інтернету такий цікавий рецепт. В принципі, шаурма люба вона смачна, <laughs> якщо в ній достатньо соусу. Але мені здається, коли м'ясо підсмажене на мангалі, і потім сама шаурма так само на мангалі, смак буде просто... Я не знаю, який, ну мені здається, просто неймовірний. Ну, це мої очікування, яка буде реальність, ми попробуємо. Інгредієнтів дуже багато, тому все зразу показувати не будемо. Будемо робити по етапах і отак поступово <laughs> відкривати вам весь список наших інгредієнтів. Або просто зайдіть в опис, там все простіше.
Для початку нам потрібно... Що це таке?
М'ясо.
Таке.
Куряче.
Для початку нам потрібно наше стегно, воно, звісно, що з кісточкою, відділити його від цієї кістки, замаринувати і посмажити на мангалі. Тільки я думаю, що, напевно, що шкурочку не брати, чи будемо шкурочкою? Ого, як ти бігаєш!
Ну, ти сказав молодець.
Бо ти випив всю воду. Да, це м'ясо курочки.
А це від кабана.
<laughs> Ні, теж від курки. Ну, виходить нас відділити. Ми, до речі, взяли 800 грам курячого філе. Ну, ми так собі думаємо, що пів кілограма, нам треба пів кілограма без кістки м'яса. Шкурку брати чи ні?
Я думаю, не треба.
Буде Річарду на супчик чи на кашу.
Мам, де я білу, мам? Мам.
Річард! Все, друзі, з цим ми впоралися. Шматочків вийшло небагато, але й немало, я вам скажу. Головне, що вони надягнулися нам гарненько на шампур. Думаю, надягнуться, тому що навіть найменші шматочки, в принципі, тут такі.
Далі нам потрібно це м'ясо замаринувати перед тим, як смажити на вогні. Ми беремо йогурт. Маринад з йогурта буде щось такого плану. Так що ми беремо, нам потрібно сюди 100 грам. Тут наскільки 300 грам, то якраз 1/3. Хватить? Хватить.
Звісно, хватить.
Є. До речі, це має бути густий йогурт, не ріденький, а густий, такий, що ложкою їсти. Далі. Далі сіль 1 чайна ложка і перець, половина чайної ложечки. Ну, я вже тут відміряв. Сік одного лимона. Далі спеції. Довго ми шукали, що таке зіра. Половина чайної ложечки. Я думаю, стільки вистачить, да?
Ну, трошки ще може, ні? Але.
Ось тільки.
Угу.
Сухий чилі, половина чайної ложечки, але в нас сухого чилі нема, тому у нас є пекельний перець. Перець червоний мелений.
Це, скоріше все, паприка.
Так. Далі кінза. В рецепті бажано давати листочки, скажімо, гілочки кінзи. Але в нас гілочок немає, тому ми будемо брати суху. Тільки однієї чайної ложки, я думаю, вистачить, да? Так, друзі, маринад готовий. Тепер нам потрібно це все перемішати, і хай воно трішечки собі постоїть, помаринується перед тим, як ми будемо на вогонь це все закладати діло. Дивіться, яке воно гарненьке таке. Йогуртом пахне. І ще чимось.
Я, до речі, такий перший бачу маринад курячого м'яса з йогуртом. Я надію, що це буде смачно. Поки м'яско наше маринується, ми приступаємо до овочів, не гаємо часу. У нас є огірок такий більший, помідор, ось такий. І капустина пекінська, нам треба половина.
А цибуля?
Ну так, да, цибуля в нас теж є. <laughs>
Згадала, да? Що тебе цибуля ще є?
Нам треба, значить, наш огірок нарізати соломкою. Все, друзі, наші овочі вже нарізані, тільки скажу, що цибульку краще брати все-таки синю, ніж ось таку, тому що вона буде солодша, смак буде набагато приємніший.
Поки м'ясо маринується, мангальчик догорає, нам потрібно зробити ще два соуси. Один томатний, один йогуртовий. Йогуртовий Аня зробить, я томатний. Значить так, нам потрібно томати у власному соку.
Це вже другий раз ми такі використовуємо.
Да.
Перший раз було на канелоні.
Тут дороге воно чи ні?
60 гривень, 59 банка.
Боже мій, то візьми просто помідорів і цей. Ми ж не будемо такі брати на його баню. Ось така, друзі, томати у нас ідуть. Нам потрібно їх 125 грам в банці 300 чи 400 грам, то нам якраз треба 1/3 банки.
Щось я не знаю, скільки тут, да, 400 грам.
Так що, друзі, беремо 1/3. Так, ще чуть-чуть. Оцього, я думаю, нам вистачить.
Угу.
Тільки помідори так потовчемо.
Половина банки. Можна було, може, блендером, але ладно.
Всіх інгредієнтів у нас немає, як ми вже казали на початку відео, тому томатна паста далі сюди дається, у нас її немає, значить буде без томатної пасти.
У нас є.
Де вона?
Зараз знайду.
Давай, найди.
А, нема. Треба купити.
Ладно, буде без томатної пасти. Оливкова олія. Сухий чесник.
Сухий орегано, сухий базилік. Тут не важко. Одна друга чайної ложки все додавати треба.
Це якась не одна, друга, а ціла чайна ложка.
Сухий розмарин. Ось він у нас іде.
Привіт!
Сушена цибуля, якої в нас немає, обійдемося без неї. Далі сіль, чорний перець і цукор. Тепер це все треба, друзі, ретельно перемішати, щоб хтось не наївся одного орегано чи перцю.
Або розмарину.
Да, щоб воно було все рівномірно. І ось такий у нас виходить томатний соус, чи як правильно назвати, чи помідоровий соус. Соус з помідорів. А якщо дати кетчуп замість томатної пасти?
Я теж про це думала.
Є в нас трошки кетчупу до шашлику, оце ним замінимо томатну пасту. Ну, небагато. <laughs> Все покінчалося.
Я буду робити білий соус. До речі, на нашому каналі кулінарному ми готували вже один раз шаурму. Ми порівнювали арабську шаурму і ПП шаурму. І та, і та була смачна. Така, знаєте, трошки своєрідна. Не всім сподобається, тому що там і кардамон був, пам'ятаю, ми там ще його мололи через цю м'ясорубку. ПП шаурма більш така для всіх. Там був ще, до речі, часничок, якого тут немає. Але тут, от чесно, мені дуже пахне оцей соус, той, що Толік приготував. Він настільки ароматний, от просто. Я беру 100 грам йогурту. Ну так, знаєте, на око, як сказати. Я думаю, що хватить. Далі я беру одну чайну ложку діджонської гірчиці. Теж, да, на око.
Дай вгадаю, на око. Ну там вже столова ложка.
Я оцю гірчицю діджонську дуже люблю, тому мені там хоч і столова. Далі лимонний сік. Сік, до речі, одного лимона в нас немає, соку одного лимона. В принципі, я так, знаєш, може і начавлю. Далі сіль до смаку, тому я дам більше солі, тому що це буде як основна заправка. І фенхель у нас свіжий фенхель, а може це кріп. Ну, у нас росте просто і фенхель, і кріп. Адам щось пішов нарвав, піде. Так само це все перемішуємо. Ну, тільки знаєте що, фенхель треба було, напевно, сушений, а в нас свіжий, мені здається, це ще краще. Все у нас, друзі, вже готово. Овочі нарізані. Наша цибулька, помідорчики, огірочки і капусточка. Два соуси зроблено. І наша курочка вже замаринована. Тепер лишилось тільки надягнути це все на шампур, посмажити курочку і складати нашу шаурму.
Пахне?
Ну тако, знаєш, щось йогурт перемішку якимись приправами, неясно якими.
Головне, друзі, швидко це все зробити, тому що вогонь наш перегорає, а нам потрібно посмажити м'яско і потім ще й шаурму на тому самому вогнику. Але мені здається, що зараз вогонь дуже великий, і ми зараз палимо м'яско. Так що треба часто його перевертати. М'яса мало, треба було більше м'яса, треба було кілограм, півтора брати.
Я, знаєш, так подивилась, думаю, може, то щось забагато буде, може, я ж відкладу собі на суп.
Оці от стегна, чи якісь, чи бедра, стегна. Коротше, їх треба брати більше завжди. Якщо пише в рецепті 500 грам, треба брати кілограм, кіло 200.
Ну, дивись, я взяла 850 грам стегон замість 500 грам.
І все.
Тут порахувала, що ми обріжемо і все.
Так, все.
Пахне чудово.
А! Ну що, друзі, я думаю, курка готова. Вона, в принципі, швидко смажиться, тому немає сенсу її перетримувати довго. А, дивись, яке м'яско. Тут можна зробити як? Можна взяти просто це м'яско, розділити на дві шаурми і цілими шматками просто замотати. Але оскільки ми хочемо зробити з цього м'яса 4 шаурми, бо нас четверо, тому ми будемо його зараз ділити на шматочки і розподіляти вже по 4 шаурмах. У мене вже слина тече. Навіть воно, в принципі, готове, але навіть якщо чуть-чуть десь не досмажилось, в принципі, біди в цьому не буде, тому що в лаваші так само підсмажувати, і воно там те, що не досмажило, чуть-чуть, воно там, в принципі. Хоча можна було б його пересушити, знаєш, воно таке сухе було.
Ну, зараз воно мокре.
Чи не треба? Да?
Угу.
А треба яке?
Я от маленький шматочок скуштувала, воно дуже мокре, класно.
Ну що, друзі, можна приступати швиденько до складання нашої шаурми. Будемо її складати двоє, Толік, я, щоб це все якось швидше там у нас мангал догоряє.
Тут, в принципі, нічого важкого, друзі, немає. Приберемо шампури лишні, вони нам не потрібні.
Ой-ой-ой.
У нас є квадратна шаурма, в неї саме краще працювати.
Угу.
Але вона якась у нас... Аня викупила шаурму.
Там не було видно, яка вона, квадратна, довга.
Нам потрібна, друзі, квадратна, але буде прямокутна.
Прямокутна.
Беремо дітям маленькі квадратики. Хватить їм м'яска?
Угу. Я думаю, що вистачить.
<laughs> Не обділимо, да? Далі нам потрібно наші всі. Що тут за коні такі?
Ну, то візьми дітям менші огірочки, що ти їм такі великі побрав?
Скільки їм дати? Тако хватить? Помідори, капуста. І додаємо, друзі, два наших супер-дупер соуси. Томатний
А кумарбі?
То слухай, соусу забагато ти даєш. Такий концентрований соус. У цього йогуртового можна і більше, а того
Цибуля ще.
чуть-чуть небагато.
Тепер закручуємо це все діло. Але я думаю, що я тут навалив достатньо.
Ти забагато.
Да.
Мам, я хочу кусок лаваша.
Зараз будеш їсти. Вже діти чекають, голодні. Просто. Ага.
Коротше, друзі, <laughs> отаке от не купляйте на лаваш. Його неможливо скрутити, він просто весь ламається, лопає зразу і все. Я не знаю, треба піти в магазин, подивитися інші лаваші. Ось, просто он, <laughs> отак він просто ось розвалюється. Коротше, друзі, в магазині лаваша не знайшлось, тому <laughs> не знаю, будемо ліпити з того, що маємо. Що воно вийде? Ну, останній лаваш, це, напевно, буде мій. Він тупо розвалюється. Через банальну річ, друзі, спортити таку шикарну страву, я не знаю. Просто на майбутнє. Не потрібно їх брати на лаваш, на шаурму і все.
Вони смачні, все.
Ну і бач, все, інгредієнти, все є, ну ти просто зіпсуєш.
Просто бачиш, що вони розлазяться.
Є ще жарок, суперово. Оце чудо, що зветься шаурмою, нам потрібно підсмажити з двох сторін до золотастої такої шкуринки і тоді дегустація. Так, пробуємо перевернути тепер. Ну що, друзі, якось ми це все посмажили.
Нервів було більше, ніж того смаження, ніж того всього.
Дивись. Ну, бачите, якраз решітка все це втримує, так би воно все полопало.
Капає все. У нас же тут все підготовлено, тарілочки є, ножик є, щоб розрізати.
Так.
Ну, звісно, може, слухай, якось ножиком хоча б візьмеш.
Ну, так тарілки понакладали, що нема навіть куди решітки покласти. Ах.
Нічого, з'їсться.
Приліпло трошки, бачиш, лаваш чуть-чуть приліп до решітки.
Гаряче. У нас вийшов лаваш. Ну, треба, знаєш, дай на вагу, давай зважимо один лаваш. Який він, мені цікаво. Я ми вчора дивилися в магазині, лаваш був 400 грам, продавався.
Скільки така? 400 грам?
Да.
369.
Як в магазині. Ну, нам, щоб наїстись, треба, напевно, два лаваша. Але ми вже так по одному з дітьми. Ну, може, діти не доїдять, то ми будемо доїдати. Друзі, знаєте, що хочу? Розрізаємо чи не треба?
Ну, розріз покажи, який він є.
Чого не зробиш?
Струми туди ножика.
Ось така, дивіться, яка вона соковита.
Ну, м'яса достатньо.
Ну.
Давай пробуй. Скажи свій відгук.
Чекай.
Хочеш доїсти, а тоді піти чаєм запити. Ти мене нервуєш, ти можеш швидше сказати щось?
Мені смачно. Як шаурма. Чути димком, це класно. М'яско трошки інше, але мені мало соусу. О, знаєш, якби полити, так чим побільше. Томатів не відчувається, да, тільки помідорчик. У цього соусу біленького теж не відчувається. Тобто робіть його в 2 рази більше. Не вистачає такого великого наповнення серединки. Ти кусаєш, тебе все розтікається. М'ясо не влазить в рот, капуста. <laughs> Але це дуже смачно. Отут же я почула смак оцей томатний, дуже класні спеції. І вже почула йогурт трішки. Ну, це така шаурма, яка, мені здається, підійде всім. Навіть в домашніх умовах, якщо її робити не на мангалі, буде смачно.
Я, напевно, друзі, буду їсти оцей от розвалюху цю. Ай-яй-яй-яй-яй, така смакота. Я не знаю, що тобі маловато. <laughs> У мене тут соуса більш ніж достатньо.
Видно, що голодний.
Недавно я в Луцьку купував шаурму. Ця мені смачніша. Кажу, соусу не тут нормально соусу.
А як тобі м'ясо взагалі?
М'ясо класне, м'ягеньке. Можна було довше його на вогні потримати, воно буде тверде таке.
Ну, там всього в міру. Там і огірочок, і м'яско, там все.
Соковите. Друзі, це просто щось. Тільки коли смажите на вогні, сам лаваш вже цілий, треба, щоб жар був трошки менший. Тоді ти довше зможеш на вогні потримати, воно прогріється повністю все разом з помідором, зі все.
Угу.
Помідор сік пустить. У нас великий жар був, тому воно зверху якби шкуринка золотиста вийшла, але сама серединка така тепленька. Отаку штуку можна частіше робити.
Ми так завжди кажемо, ніяк не можемо зробити частіше.
Угу. Ні, це дійсно варто.
Ну, знаєш, але це довго, трохи довго.
Оце варто.
От як на мене, трохи довго.
Ходово.
Саме приготування це все. Може, того, що ми знімаємо.
Без зйомок і плюс, якщо раз, раз, раз. Ну, на природі то таке важко приготувати, а от вдома супер.
Угу.
Давай.
Знаєш, ми просто всіх, знаєш, так трохи, трохи вниз скапав. Тут таке все сочне, там трохи суховате. Отакі на природі посиденьки треба робити нам частіше. І вам бажаємо робити це частіше. Навіть без мангалу, пригадую, був просто такий вогонь, знаєте, з цеглинками. Ми все таки зробили, тому що там, ну, нічого такого не потрібно.
Діти з'їли повністю всю шаурму. Якщо діти з'їли, значить все добре.
По половинці.
<laughs> Да, значить все добре, значить вона смачна. Але ми так добре її розпробували. Солі забагато. Можна менше солі. Оце в білий соус можна Взагалі, в принципі, не давати солі. А можна чуть-чуть дати. Той фенхель чи кріп, той, що Аня свіже нарізала, його забагато. Його також буквально трішечки, бо тому що дуже сильно не віддає. І все. Це теж у мене такі зауваження, що б я змінив би в цьому рецепті.
Мені, знаєте, всього, здається, спецій да, забагато, дуже навалено спецій. Ти вже отак перше кусаєш разочок, тобі смачно, другий смачно, а коли ти вже доїдаєш шаурму, такий, знаєте, в роті каламбур зі спеції, тобі не зрозуміло, що ти взагалі їсиш, і втрачається смак м'яса, і оце овочі так само, вони зовсім інші стають. Тому моя порада все-таки робити шаурму і давати спеції менше. Мені згадується наша ПП шаурма. Вона така була м'яка, там був йогурт. Мені, до речі, не вистачало свіжого вичавленого часника в цій шаурмі. Було б дуже класно, дуже смачно, воно б реально підійшло. І сіль. Реально солі, ну так. Ти коли куштуєш чуть-чуть соусу, тобі здається, так концентровано, має бути смачно, тому що ж овочі без солі, там м'яско теж таке не сильно підсолене. Але коли ти вже поливаєш і їсиш цю шаурму, ну реально солі забагато. Хоча, кажу, Толік каже, діти з'їли все смачно. Ну, смачно. І в домашніх умовах буде набагато простіше, тому що тут все розклади, поріж, принеси щось.
Готували по цьому рецепту, друзі, ми вперше. В описі вам вставимо оригінальний рецепт, ну а ви вже дивіться собі. Якщо захочете попробувати, приготуйте. І вже самі будете бачити, що там забагато, що не забагато. Ну, в принципі, так.
А вам дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. І зустрінемося наступного, друзі. Всім па-па!